Дякую тобі, моя маленька помічниця. Шматочки м'яса нехай трішечки поваряться. І тоді вже можна їсти? Ні, Марієчко, потрібно ще начистити картоплі, нарізати її кубиками чи соломкою, тобто маленькими шматочками, і всипати в горщик. Вірно, нехай трішечки повариться, а потім додати.
Книжечку почитаю.
Ти вже вмієш читати?
Вмію. Як добре вміти читати, не потрібно нікого благати, що прочитав тобі книжку, казку про котика й мишку. Не треба просити. Сіра мишка знайшла сир. Хоч не мало й не багато, та у мишки вірний сторож є у нас. Он який спритненький, любить гратися.
Жили були дід Андрушка і баба Марушка. І була в них внучка Нінка. Тобто я. А у внучки собачка Фінка. А у собачки киця Варварка. А у киці мишка Побіганка. От одного разу пішов дід на город. Скопав.
Ох, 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 ох і стомився, поки скопав грядку. Так, тепер лишень зроблю пальцем дірку. Ось так. І посію малесеньке зернятко ріпки.
Дідусь ріпку старанно.
Так, так, беремо ріпку за чуб. Так, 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 так. А, не можу вирвати. А ну ж бо з цього боку. Так, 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 так. Ну ти бачиш, ну чи ні. Промучився цілий день, а ріпка сидить в землі.
Два, три, потягли!
Фу! Не можемо вирвати.
Раз, два, три, потягли! Промучилися ми з тобою цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
А давайте я песика покличу. Швидше, песику,
Бабусю за сорочку, а ти, песику, бери внучку за спідничку. Так, приготувалися. Раз, два, три. Потягли. Давай, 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 давай.
Няу-няу-няу.
Так, беру. Приготувалися. Потягли. Давай, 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 давай.
Няу.
Приготувалися. І раз. І два.
Няу-няу-няу. І
Вирвали ріпку! А ви, дітки, своїй мамі та татові допомагаєте? Матусю, татусю, як я можу вам допомогти? А може, підмести підлогу?
Ох, і смачно! Людським духом пахне. В хаті підметено, в печі затоплено. І хтось каші наварив. Може, це лисичка-сестричка приходила? А може, білочка мені тут допомогла? Та ні, у них і своїх турбот вистачає. Дівчинко.
Марійка.
А мене Михайло Потапович. Добрий ранок тому, хто в цьому дому.
Добрий ранок.
Тут вам Марієчка передала гостинців.
А де ж вона?
Я тут.
Внученько!
Бабусю, дідусю.
Ти бачиш, і тут вона мене перехитрила. А що ж я буду тепер сам у лісі робити? Хто ж мені допомагатиме?
А ви, Михайло Потаповичу, залишайтеся у нас.
А що ж я тут робитиму?
А ми, Михайле Потаповичу, з вами будемо пасіку доглядати. Насадимо малини, ожини.
Сподобалася вам казка? А яку казочку ми вчора дивилися? Рукавичка була вчора, так? Рукавичка теремок. Скажіть мені, будь ласка, ви втомилися? Втомилися. А хочете ще казочку?
Так.
Хочете? А хочете зіграти в цій казочці?
Так.
Це для вас сюрприз. Отож, ми зараз зіграємо казочку, яку ми вчора дивилися. Самі станемо актори. Тому нам потрібно... Хто ж у нас буде мишка? Хто буде мишка?
Він хоче.
Буде миш. Давай, буде миш. Так. Миш буде. Так, а тепер треба жабка-скрикотушка. Жабка буде жабка. А жаба, як вона? Мені сказати? Ану, скажи. Ква-ква. Хорошо, жабка є. Зайчик нам треба, зайчик, зайчик. Зайчик. Зайчик, зайчик, зайчик. Давайте, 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 давайте. Час іде, час іде, зайчик. Подивіться, який зайчик у нас буде. Добре. А потім прийшла у нас лисичка. Лисичка. Лисичка є у нас, лисичка. А після лисички прийшов вовчик. Іде вовчик. Ну і, звичайно, Юрійович буде у нас ведмідь. Добре, так, приготувалися, відведіть. Добре, лисичка, ось лисичка. Відведіть, тепер відведіть наших акторів туди в той бік, а ми музика. Отже, те, що я вас буду просити, ви будете робити. Добре? Будете нам допомагати. Отже, якось дід по дрова в ліс ходив, та у лісі рукавичку загубив. Бігла лісочком ти мишка маленька. Ну там така миш бігла. Бачить, лежить рукавичка. Прибігла мишка. Пі-пі. Хто в цій рукавичці живе? Ой, яка мишка! Ніхто не живе. Подумала, що потрібно. А вже ж зима, мороз, вона й заховалася в рукавичці. Ай, молодець. Цікаво, чи
А хто в цій рукавичці?
мишка живе. Можна пусти мене в хатку.
Пусти мене в хатку. Ні.
Не хоче. Яка жадна мишка.
А я жабу бачив.
Але жабка, а от цікаво мені, що жабка зимою?
Зайчик.
А можна до вас зігрітися?
Погрітися не можна. Жадіни, ви що? То ж разом тепліше. Вони подумали, що попорадились, разом тепліше. Хай заходить. Місця всім вистачить. Аж тут лісом іде сіроманець вовк.
Стоп, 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 стоп. Да, він уже тут, а ворони як побачили і сороки, вони всі застрикотали і закаркали. Ну, кар, кар. Ай, молодці!
Тук-тук. Хто є?
Жаба.
Зайти.
А ще заяць не
Зайчик. А можна до тебе заяць зайти?
Звичайно, заєць не знав, що з вовком завжди тепло. Він хоч і злий, але ну.
Лисиця туди вони.
Аж тут да, пролетів гелікоптер. Гелікоптер — це такий український вертольот. Пролетів. Пролетів, і лисичка біжить. Лисичка прийшла. Ой, лисичка. А ну, лисичка, вона така в нас манірна, так. Вона так лисичка вийшла хвостиком так. Так. Хто?
Я.
Миша я, конечно. Жаба.
Вовк.
Вовк. Тихо, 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 ще разок. Хто в цій рукавичці живе?
Вовк.
Хто тут в рукавичці живе?
Вовк, заєць. Пустіть мене до себе.
А їжа є?